Таких ще переговорів між лідерами двох країн я в житті не бачив. Неймовірна сварка прямо в Білому домі. Я думав, президент Зеленський та президент Трамп там поб'ються. Це просто, це просто страшно уявити, що може очікувати далі Україну і які події будуть після цього. Отже, спочатку, коли Володимир Зеленський приїхав, Трамп його особисто вийшов зустрів, американський прапор, український, все гарно. Трамп, він сьогодні весь при параді, його заява. Далі вони пішли е, саме в Білий дім, щоб е, обговорити е, останні події і підписати договір про е, мінеральну самоугоду. Трамп сказав, ми підпишемо угоду щодо мінералів сьогодні. Я розумію, що я розумію, на що готова піти Європа. Я хочу запитати Трампа, на що готові піти США. Це цитата від Зеленського. Трамп заявив, що сторони досить близькі до досягнення угоди щодо врегулювання в Україні. Також е, Зеленський привіз Дональду Трампу фотографії бійців, які повернулись з полону з Росії, і було все досить нормальна атмосфера переговорів, преса задає питання, і все дуже добре відбувалося. Для мене велика честь бачити вас тут, Трамп повідомив Зеленському. Також Трамп каже, що Україна не повернеться до бойових дій, і на кадрі засвітився пояс Усика, який привіз Зеленський, його делегація саме американській стороні. Також засвітився Єрмак в костюмі, гарно виглядав. Вперше, скажімо так, в костюмі. І Трамп каже, що угода про припинення вогню неминуча, все буде добре, домовимось. Якщо Трамп принесе мир Україні, він буде на рівні Джорджа Вашингтона. Президент Зеленський каже це Трампу і показує на картини, які висять прямо в Білому домі, що він також буде мати там свій портрет. Тобто один одного хвалять, все нормально, там запитує преса про костюм у Зеленського, коли також він змінить, він каже, зміню, як там війна закінчиться, ну тобто поки це його не сильно цікавить. Трамп каже, що завжди потрібно йти на компроміси, і, безумовно, Зеленському доведеться йти на компроміси. Ми, ми надаємо зброю Україні, сподіваємось, нам не, не, не доведеться відправляти багато, але досі поставки йдуть і якби проблем немає в цьому. Щойно угода буде укладена, усе закінчиться, Росія не захоче повертатися. Про це також заявив Трамп. Це могло перерости у Третю світову, усе йшло в неправильному напрямку. Е, так, е, коли запитали, на чиїй стороні Трамп, він сказав, я перебуваю посередині і за Україну, і за Росію. Трамп розповідає, що раніше зупиняв війни між маленькими державами, е, які навіть нікого не держави, яких навіть ніхто й не знав, і тому і тут він вирішить це питання. Також похвалив українських солдат. Я дуже високо оцінюю ваших генералів, ваших солдатів, вас самих. Це дуже важкі бої, дуже складні бої, ви чудові бійці, це мало закінчитися дуже швидко. А ось ми вже три роки по тому воюємо. Журналіст запитав Трампа, чи буде зустріч Путіна та Зеленського. Він сказав, що вони не дуже люблять один одного. Ну, Зеленський висловився проти припинення вогню в плані, що ми ніколи не приймемо лише припинення вогню, Росія його порушить. Ось що саме він мав на увазі. І от потім Венс, там поряд сидів міністр, вайс-президент Венс, який сказав, що слухай, ну, ми хочемо закінчити цю війну дипломатичним шляхом. Ну, а Зеленський почав казати, що слухай, війна почалася в чотирнадцятому, був Обама, потім був Трамп, потім був Байден, потім знову ж Трамп, і ніхто цю війну не закінчив, і він підписав дуже багато договорів з Путіним, і Путін ні на що не йшов. І Меркель так само ставила підписи Франції, і так само Путін постійно порушив, бо був там Мінськ один, Мінськ два, і тобто Путіну було пофіг, він на дипломатію не вважає і тому інше. І тут почалась перепалка між Володимиром Зеленським, Венсом і Трампом. І тут Трамп почав розказувати Зеленському, хто що повинен робити. Отже, <clears throat> у вас немає людей, в Україні немає чоловіків, про це сказав віце-президент. Є, прийди, подивись. Ви не можете нам говорити, я хочу те, я хочу це, Трамп сказав Зеленському. Якби не наша зброя, ця б війна одразу закінчилася б, Трамп. За, за три дні я це чув вже від Путіна, Зеленський. <clears throat> Ви маєте бути вдячними, буде дуже важко вести бізнес у такий спосіб, Трамп. Фух, або ми робимо цю угоду, або ви виходите з угоди, Трамп до Зеленського. Ви не маєте на руках карт і, і маєте бути вдячними. Коротше, там була просто така перепалка, що, чесно кажучи, я думав, вони поб'ються. Це наскільки було страшно, коли прямо преса, онлайн-трансляція, Білий дім і українська делегація зараз потребує допомоги. Я, чесно кажучи, не знаю, чого очікувати далі, чи вдасться їм тепер сьогодні підписати якусь угоду, чи буде підтримувати США надалі Україну, тому що після такої сварки прямо в Білому домі між Зеленським і Трампом, е, мабуть, такого ніхто не очікував. Я не знаю, що буде далі. Тому, друзі, слідкуємо, надіємося, що все ж таки зараз їм вдасться збавити пил і почати вести більш-менш адекватну предметну розмову. Але це було без коментарів.